Новий симулятор віртуальної реальності «Мухобійка» розробило конструкторське бюро «Технарі» в Одесі. За його допомогою бійці навчаються з автоматів і рушниць знищувати швидкісні повітряні цілі типу FPV-дронів. Наразі тренажер тестують у підрозділах Збройних сил. І з вояками, які випробовують прилад, та з його розробниками поспілкувався Андрій Анастасов.
На голові окуляри віртуальної реальності, у руках макет зброї, який за своєю вагою та розташуванню контролерів відповідає справжній. На такому тренажері військовослужбовець Артем навчається стріляти з автомата Калашникова та рушниці по FPV-дронах і баражувальних боєприпасах «Ланцет». Поступово інструктор ускладнює завдання, змінює у налаштуваннях напрямки руху цілей, їхню швидкість та висоту.
Я як починав тренуватись, то я там погано попадав, дуже погано, тому що треба було зрозуміти, от, що стріляти треба не по цілі прямо, а перед нею. І потім, більш ускладнюючи рівні тренування, там, зменшуючи кількість боєприпасів, змінюючи постійно кількість цілей, вже стало легко стріляти.
Тренажер «Мухобійка» – розробка конструкторського бюро «Технарі». Інженерам відповідний запит надіслали військовики, бо на фронті бійці здебільшого не мають навичок збиття малогабаритних БПЛА зі стрілецької зброї, а це смертельна небезпека.
Має виробитися условний рефлекс у людини по построєнню кутів ураження повітряних цілей і оцінка її швидкості, як то кажуть, на око. І саме цей тренажер якраз і виробляє такий рефлекс. Коли ти не задумуєшся на тему, куди я маю цілитися, щоб його збити. Ти просто стріляєш і його збиваєш.
Раніше технарі розробили та постачили в сотні підрозділів ЗСУ тренажер «Чайка» для знищення з ПЗРК та кулеметів, шахедів і крилатих ракет. І вояки вже встигли його оцінити. Розповідають, ефективність стрільби після навчань на симуляторі збільшується вдвічі.
Але я хочу підкреслити ще одне дуже важливе питання. Якщо людина вже вважає себе стрільцем, це не означає, що вона має припинити заняття. Вона може тренуватися рідше, але повинна робити це обов'язково. Бо якщо припиняє тренування на симуляторі, за деякий час втрачає ось цю вправність, ту саму м'язову та зорову пам'ять.
Саме таких результатів хочуть досягти із мухобійкою. Консультують інженерів армійці, як от Олександр Третьяков. Ще донедавна командир зведеної стрілецької бригади повітряних сил. Каже, для підготовки вправного стрільця потрібно 2 місяці щоденних тренувань у середньому по 15 хвилин.
Тим більше, що розміри компактні цього нашого тренажера. Він може розкладатися будь-де, в будь-якому приміщенні, навіть в полі. Розумієте? Тобто проблем взагалі нема для того, щоб навчати військових в будь-яких умовах.
Для цього він і був саме так розроблений.
І що важливо, не доведеться витрачати тисячі набоїв для навчань, збирати бійців на полігонах та вигадувати дрони-мішені.
А тепер уявіть собі, от зараз, коли летять FPV-дрони, їх ураження з автомата – це щаслива випадковість. Уявіть собі військо, в якому це стандартна навичка, і в якому не ураження дрона буде обговорюватись. Бо якщо дрон летить хоч на двох, хоч на трьох військовослужбовців, і всі вони навчені, то хтось попаде.
Мухобійка зараз на остаточному тестуванні у підрозділах Збройних сил. Коли інженери отримують фідбек від військових, затвердять фінальну версію тренажеру та розпочнуть вже серійне виробництво. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.